Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити такі мармеладки і хочу вам показати. Я маю отут, у мене є смородиновий джем, якого в мене є трошки багато, і я хочу з них зробити, бо так він не їсться. А от коли зробляться мармеладки, то собі тоді кидаєш в рот ту мармеладку, і він якось так скорше ще їсться, жується скорше. І це є ліпше, воно є корисніше, ніж магазини, тому що я цукру собі додаю стільки, скільки я хочу. І я роблю так, як я хочу, а не так, як в магазині робиться стандартно, і цукру дається теж стандартно. <laughs> Чим побільше, тим смачніше. Я собі зроблю так, як я хочу. Я маю отакі формочки силіконові. Ой, і то я случайно, вона мені та формочка попала, я заказала зовсім іншу, а мені попала ця формочка. І тепер треба щось з тим робити. Мармеладки будуть зі смородини джему. Я зроблю зараз компот і потім буду вам показувати далі, що я буду з цим робити. Сказати, кого цікавлять отакі мої відео, то прошу ставити лайки і підписуватися на нові відео, які будуть в майбутньому, щоб отримати запрошення на моє нове відео, щоб не загубити людину, яка вам подобається зі своїми відео. То є такий процес, і якщо ви підписуєтеся, то будете получати повідомлення і будете скорше продивлятися моє відео, бо відео є дуже багато, різних відео на різні теми, і годі знайти, як часом ти подивився, то годі знайти ту людину, яку ти хочеш подивитися ще раз, її відео. Так що запрошую писати коменти, ставити лайки і підписуватися на нові відео. І зараз я взяла цього желе 4 ложки і 250 грам води, і оце я вже додала все сюди, в черпачок. І зараз я поставлю на газ, щоб воно мені перекипіло. І далі буду показувати, що будемо далі робити. Тепер дивіться, у мене утворився компот. Я сюди додала ще 50 грам цукру. 50 грам, не 100, не 200, 50 грам цукру. Тепер я його відсідила. І я маю от стільки компоту, звичайного компоту. І тепер я почекаю, поки він охолоне, і покажу, що будемо робити далі. Як хтось має компот готовий, то не треба нічого робити, берете зразу компот і стартуєте з того моменту, що я от зараз є. І будете продовжувати зі мною далі. І тепер до мого компотику я додаю 45 грам желатину. Тут в мене є 45 грам.
Желатин у нас отак виглядає. Може, хтось не знає, як він виглядає в Канаді, а хоче купити, то собі зробіть фотографію. Отак виглядає желатин. Купляю я його в Суперсторі. Real Canadian Superstore. Ось так залишаємо тепер желатин, щоб він нам набухнув. І він набухне, і тоді будемо ставити на газ і його розтоплювати. Тепер переливаю от в цей черпачок і буду доводити до повного розчинення желатину на газі. І як желатин розчиниться, тоді будемо продовжувати далі. Желатин повністю розчинився, бачите, рідесенький зробився. І тепер ми його ще раз переціджуємо. Мало ли що, може десь якась крупинка лишилася, ми цього не хочемо. І тепер дивіться, будемо як в аптеці. Отаким шприцом я набираю нашу рідину, бо то малесенькі дуже такі оці формочки, що нема як чим заляти. А шприцом дуже є зручно. Отак буду шприцом і буду заповнювати кожну формочку. Будемо робити такі мармеладки. Після цього вони застигнуть. Як вони охолонуть, їх треба поставити в холодильник для застигання. Ось такі в мене вийшли формочки. Тепер вони вистигнуть і ставлю в холодильник для застигання. А потім дивіться, мої желатинки готові.
Ось
Я трошечки довше протримала, то вони аж почали підмерзати. Я поставила в морозилку. Дивіться, яка то красота. Ось зараз я їх всіх повитягую і тоді ми їх побачимо. Дуже гарно вийшло. Бачите, вони дуже легесенько витягуються з форми. Отак. Тепер я собі подумала, треба було зробити різні кольори, сердечка інакший колір, а цю форму інакший колір, воно би тоді гарніше було. То я вже тепер так кажу, щоб ви як будете робити, то ви собі можете зробити різні кольори. Ну, як будуть різні кольорові, то воно буде гарніше дивилося, ніж один колір. Але все рівно дуже і дуже симпатичні. Такі симпатичненькі. Желатину нам потрібно трошки вживати, тому що ми то для кості добре.
Вам скажу так, під старість починають кості даватися чути. Желатин він є дуже добрий в будь-якому вигляді. От бачите, скільки ми маємо цукорочки. Опс. Вони такі, знаєте, пружинисті трошки. О, дивіться, яка то красота. Дуже гарні, мені дуже сподобались. Особливо ці вони такі цікаві. Вони такі, знаєте, з такою формочкою, от бачите. То все залежить ще від форми, яку форму маєте. От такі получилися у нас цукорочки. Вони чуть-чуть мені підмерзли, вони зараз відійдуть, бо вчилося, все файно зробилося. Ну, ці от мені прямо дуже подобаються. Так що кому сподобалися мої желейки, прошу ставити лайки, підписуватись на нове відео. І до наступного цікавого відео. Па-па!